Медитація – усвідомленість тіла і дихання. Знайдіть зручну позу. Ви можете робити медитацію лежачи або сидячи. Якщо ви сидите на підлозі, ваша постава має бути прямою і давати вам почуття власної гідності, але без напруги або скутості. Нехай вам буде зручно. Якщо ж ви медитуєте на стільці, поставте ступні на підлогу і не кладіть ногу на ногу. Якщо хочете, можете закрити очі або опустити погляд і дивитись перед собою, не фокусуючись ні на чому. Якщо ви лежите на підлозі, не скрещуйте ноги, ступні розгорніть в протилежні боки, руки складіть паралельно тілу, долонями вгору. І нехай вам буде зручно. Зосередьтесь на фізичних відчуттях. Для цього зверніть увагу на ті ділянки тіла, які торкаються до підлоги або іншої поверхні, на якій ви сидите або лежите. Присвятіть наступні кілька секунд дослідженню цих відчуттів. Тепер зверніть увагу на ступні, починаючи з пальців ніг. Потім розширте сферу уваги, щоб вона включала стопи, п'яти і верхню частину ступні. Поки ви не усвідомите всі фізичні відчуття в обох ступнях. На кілька секунд зосередьтесь на відчуттях в ступнях, відзначаючи, як вони з'являються і зникають. Якщо в цій частині тіла ви нічого не помітили, теж відзначте це про себе. Це абсолютно нормально. Ми не прагнемо створити відчуття ніщого. Просто фіксуємо ті, які вже є.
Тепер переведіть увагу на гомілки, коліна, стегна, потім живіт, спину, груди, потім на ліву і праву руки і нарешті на шию і голову. Протягом наступної пари хвилин сконцентруйтеся на всьому тілі. Дозвольте йому і будь-яким виникаючим відчуттям бути такими, якими вони є. Найчастіше у нас є чітке уявлення про те, як все повинно бути. Але під час медитації спробуйте відмовитись від будь-яких очікувань. Навіть один єдиний момент, коли ви зможете побачити і прийняти речі такими, якими вони є, не прагнучи будь-що змінити, може виявитися надзвичайно важливим. Тепер зосередьтесь на диханні і відчуттях в животі, що виникають при вдиху і видиху. Відзначте для себе мінливий ритм фізичних відчуттів в цій частині тіла в міру того, як ви вдихаєте і видихаєте. Щоб краще відчути, як піднімається і опускається живіт, на кілька секунд покладіть на нього руку. Можливо, ви помітите, як живіт розтягується і піднімається на вдиху. І протилежні відчуття у вас будуть, коли він опуститься на видиху. Сконцентруйте всю увагу на диханні, щоб помітити мінливі фізичні відчуття протягом кожного вдиху і видиху. Можливо, вам вдасться помітити невеликі затримки між вдихом і наступним за ним видихом, і наступним за ним вдихом. Не намагайтесь контролювати дихання. Просто дихайте так, як зазвичай.
Якщо ваша увага розсіюється, а ви рано чи пізно побачите це, у вашій голові виникнуть думки, картинки, плани, мрії. Але це ні в якому разі не помилка. Просто це наша свідомість так влаштована. Коли ви це помітите, що відволіклись від дихання, можете привітати себе. Ви вже досягли певної міри усвідомленості, помітивши ці думки, картинки, плани. І знову м'яко повертайте себе до відчуття тіла в даний момент і до ритму вашого дихання. Просто відзначте для себе, на що саме ви відволіклись, і потім спрямуйте увагу на відчуття в животі. Вдих і видих. Швидше за все ви будете відволікатися не раз і не два. Тому пам'ятайте, мета полягає в тому, щоб зрозуміти, про що ви думаєте, і знову повернутись до дихання. Наша неслухняна свідомість буде викликати роздратування і створювати додатковий шум. Спостерігайте, будьте уважні до себе і знову повертайте вашу увагу до відчуття тіла і дихання. Виховуйте співчуття до власної свідомості. Спробуйте побачити в своїй постійно блукаючій свідомості можливість розвинути в собі терплячість. І з часом ви зрозумієте, що це добросердечне ставлення до неспокійної свідомості привносить елемент співчуття до інших аспектів вашого життя, і що під час практики медитації неслухняна свідомість стає вашим союзником.